Быстренько просто.
Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні гостра суша.
Ми граємо цю гру.
Так.
У нас гостре буде васабі. Я його перемішала.
А до речі, про наказання зараз ми придумаємо. А, ну тоді наказання не буде, бо ми з'їли гостру сушу.
Ну,
Так. Вибирай тепер. Вибирай мені
Ні, давай ти перший.
Окей, закривай очі. Так. Ми повинні її заникати, так? І зараз я заникаю. Все.
Показав?
Да.
Так. Тепер я.
Коли цей ховаєш, став на паузу.
Хорошо. Я ховаю. А де тут поставити? Ага, бачу. Так, все. Зараз ховаємо. Все. Я витру тільки.
Мілана вибрала оцю. Угу. Не мінована.
Угу.
Ой, не гостра. Так. Хай буде оця.
Мгм.
Не мінована.
Мгм.
Мгм.
Ти знімаєш?
Угу.
Угу. Да.
Ти знімаєш?
Угу.
Вот это. Не мінована?
Мгм.
Я щас сам гляну. Не мінована. Мгм.
Вибирай Ваня.
Мінована?
Ні. Ти бери, а потім это.
Так, бере Мілана.
Ну, давай даже попробуем.
Опа.
Вибирай Ваня. Ні.
Не мінована.
Мені здається, ми з тобою однакові вибрали. Не знаю, для мене таке прям відчуття.
Не береться щось. Вона щось не хоче, щоб я її брав. Став на паузу. Обирає Мілана.
Прикинь, якщо ми зараз одну. Прикинь, якщо так буде.
Угу.
Не остро. Все, давай, Ваня, вибирай.
Не
Нет. Ну ти бери спочатку, а потім буду говорити тобі.
Бо вона тут чуть-чуть не мінована.
Я надіюсь, що це не оце.
Не мінована.
Да. Да ё-моё.
<laughs> Вона не хоче, вона тікає. Так, ти яку вибрала?
Я вибрала, короче.